Усім привіт, мої друзі! З вами я, Tim's Games. І сьогодні я задонатив в стендофф 1000 голди. І я купив собі такий ножик. Мені просто він сподобався. Давайте затестимо його. Давайте затестимо його. Так. Ну, і ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде, ну, конкурс на тисяч, то есть на 100 голди. Блін, чомусь запутався. <laughs> Так. Пробачте, що так давно не було відео, просто я хотів знайти свій відеоредактор. Пробачте, будь ласка. Так, добре. Давайте подивимось на нього. Вау, такий крутий ножик. Підходить. О, давайте подивимось на його атаку. В нього дві атаки? А, да, в нього дві атаки, прикиньте. Прикиньте. Давайте. А, ще я не забув про касики. <laughs> Касик перший. Давай пробустимо. На Мантіс Нест. Три. Все. Повертіли його і. Давай. Раз, два, три. Полетіло, полетіло. Давай, давай, щось хороше, хороше. Давай, давай. Буніт! Господи, ой, ні, господи, ё-моё. Ладно, добре. Я ось це, не знаю, віддам вам. Я не знаю, що можна сказати, але грустно. Там був Мантіс. Там який там? Ось цей Мантіс був, я би його б зразу прикріпив. Просто піпець. Ну добре. Якщо вам понравився ролик, ставте лайки і пишіть вподобайку. А ще не забудьте підписатися. От кнопочка написана уверху, там, де моя голда. І всім до побачення! Тун, тін, тун, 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 тін, тун, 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 тін, тун, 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 ту-ту-ту. Тун, тін, тун, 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 тін, тун, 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 тін, тун, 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 тун. Підпишись на канал.